Це одна з моїх найулюбленіших вулиць. Я про себе називаю її бульвар Шевченка. Тому що тут посередині йде, ну, отой бульвар. <laughs> Така невеличка зелена зона з деревами. Хоча по бульвару Шевченка в Черкасах там можна ще й ходити посередині. Ось же з цієї сторони золоті дерева. І якщо так глянути направо, тут теж золоті дерева. І як гарно, подивіться, така перспектива шикарна. Правда? Припаркований такий вен. Як же їх називають? Караван. Ось. Це дім на колесах. Щоб його орендувати, ну це, напевно, чийсь куплений, щоб його орендувати, треба за півроку оплачувати. Колись хотіла б я спробувати в такому домі десь проїхатися. Так, а куди їду я, куди прямую? Я завела Артемчика в школу і тепер їду додому, зараз у мене пробіжка буде. Боже, жовті троянди. І покажу вам, що відбувається тут з нашим будівництвом, що біля дома. Тут вже таке, тому що ж це був серпень і я не показувала. Але коли ми вже в вересні пішли в школу, ми побачили, що тут вже стоїть другий поверх. Ви бачите, як тут же засадили траву, це газон, вже фінальна версія. Зараз трошки якось так підніму камеру і просто вам покажу ближче.
Still I find a sign reminding me of you. And I stay up countless nights just trying to forget. Lying back to back in someone else's bed. But I can never seem to get you out my head.
Як англійці швидко будують. І будують школу, тому що зараз ми під'їдемо з вами до, я не знаю, центральний вхід наразі, от як поки йде будівництво. І там вивісили, що то буде школа. Школа primary, тобто початкова, в школу, яку ми вже не підемо, ну, тому що діти вже мої виросли. Хоча підуть сусідські діти, бо у нас дуже багато тут малечі, і навіть за стіною у нас сусід, у них народилася теж маленька дитинка. Ось так школа ця буде називатися. Святого Едбурга. Це, до речі, така школа є у нас тут, це якась ще одна школа, бо не вистачає місць, нас же ж не взяли в найближчу школу, ми вимушені були їхати трошки далі. От, і якщо приїхати далі, тут же, бачите, утеплювач, я так розумію, в тих білих пакетах привезли. Зашивають вже навіть он перший поверх. Це класно. Тут дуже все так чисто, гарно, новому, по-новому все. Ось тут, якщо глянути через дорогу, майданчик. І також багато будівель. А от якщо трошки далі поїхати, тут теж нові забудови. Здається, коли ми приїхали сюди, тут ще ось ці будинки починали будувати. Ось цей великий будинок, що попереду, це квартири. Ось так вони виглядають. І я так думаю, що частина, ну, більша частина тут вже будинків куплена, тобто продана. А інша частина може ще й ні. Може хтось з вас, хто дивиться моє відео зараз, хоче переїхати в Великобританію, не знає куди, і у вас є дітки або плануєте ви діток. От я вважаю, що... Ой, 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 ледь не впала. Так, вон, бачите, автобус їздить, тут можна на автобусі їздити. То треба їхати саме сюди, в Бістер. Це невеличке місто, але недалечко від Лондона. Там, де можна працювати, їздити туди, частково вдома, частково в Лондоні. Тобто, якщо у вас, он дивіться, будинок на продажу. Ось він. Бачите, отакий, до речі, як у нас.
Що якщо ви можете, то приїжджайте. Будемо раді вас бачити. Тут так, бачите, все чисто, гарно теж. Приємне місце. А далі то, напевно, вже кінець Бістера, бо Бістер же ж невеличке місто. Хоча у мене таке відчуття, що <laughs> він буде розширюватися, тому що попит дуже великий. Трошки накрапає дощ, ще будівельники ходять. А я вже маю їхати додому, тому повертаю. Так, як ці доми називаються? Кала Холмс. Так, це будинки, які називаються Кала Холмс. Так, ну що ж, їдемо. Ось район називається, саме в Бістері, називається Кінсме. Ось так. Сучасне будівництво. Друзі, щоб купити такий будинок, це треба дуже багато працювати. Ой. Можна його орендувати. Деякі будинки тут здають, тобто купляють і здають. Щоб зняти такий будинок, ой, напевно, треба, ну так, щоб на все, щоб так, десь до 2, напевно, тисяч фунтів. Щоб годувати сім'ю в супермаркеті, купляти їжу і не ходити по ресторанах. О, це я вам про бюджет розповідаю. Треба десь, ну, 800 фунтів. Тобто, загалом, от, щоб так от вижити, 3000 фунтів чистими в місяць на сім'ю. Тобто це будинок і їжа, вже не кажучи там про одяг, про речі, якісь там ще додаткові, там, не знаю, зубна паста, косметика чи щось інше. Щось купити в дім, десь хоча б поїхати, якусь емоцію отримати, піти, ну це все теж кошти. Якщо раптом ви плануєте і не знаєте, скільки потрібно коштів, ну от рахуйте, мінімум 3000. Так що, якщо ви можете собі таку знайти роботу, то так, приїжджайте. У нас моє улюблене ця, як його, просеко від Кайлі Міноуг. Вау!
І так трошки під кутом пробочку, щоб повітрячко не відразу все пішло, а так по чуть-чуть. О, молодець. <laughs> Ти умнічка.
Ну тож. Так, що ми сьогодні святкуємо?
Зустріч довгоочікувана.
Точно. О, за зустріч!
За зустріч. Вау!
Друзі, вітаю всіх. Подивіться, яке у нас сонце. Це я, привіт! Ранок суботній. У мене сьогодні вихідний. Я взяла собі, біжу свої 4 кілометри, а потім йду на день народження. У Танюшки. Цей прекрасний день настане, правда, завтра, але ми будемо гуляти сьогодні і завершимо вже завтра. Їй 40 років. Всім гарного дня. Так, біжу. Здається, вже запізнююся. Квіти у мене тут. Пляшка вина знайшлася. Ще ковбаска, сирочок і солоденьке щось для Міли. Там дівчинка у Тані донька. Так що, сподіваюся, сьогодні буде хороший вечір. Льошик сказав, якщо запізно, то не приходь. Ну, тобто він мене забере, якщо там не пізно. А якщо пізно, то сама вже якось дійдеш додому. А як? Я щось пішки не дуже хочу по ночам ходити. Думала їхати на велосипеді, але в шкіряній спідниці на велосипеді є ризик порвати. Це не дуже гарна ідея. Отже, йду пішки. Як там воно буде, не знаю, але впевнена, що все буде добре. Ох. До зустрічі. У! Дівчата, нагадуйте, куди ми їдемо? Трусити булочками?
Булочками, да, нашими.
Наїли ж булочок, те треба витрусити.
Саме так.
Щось я так розгулялася, що не встигла дошити свій блейзер. Але все ж таки покажу, на якому я етапі. Хотіла ж дошити от і сьогодні навіть в цьому влозі показати вам. І може вже завтра піти навіть на роботу. Але ж ні. Ну нічого. Краще не поспішати, потихеньку все дошити з часом. Я думаю, що в наступному відео я вже вам покажу готовий результат. Ну, приблизно так він виглядає. Ще треба зробити фінальне ВТО. Рукави ж пришити. Ще підкладка має бути. Шлиця тут вже готова. Ще всередині рукавів підкладка має бути. Низ теж доробити. Тут же підкладка пришита. Ось така історія. Добре, дякую, що були зі мною. До зустрічі в новому влозі. Бувайте!
So abrupt, the way I am reminded of us. I found our stuff, old Polaroids of times behind us. I can't get you out of my head. Mm.